Софа! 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 Зі мною така біда сталася! Кеті притягла з притулку якогось блохастого і каже, що то мій брат. А я не хочу брата. Я вже не маю на чому спати. Я сплю на підлозі, наче собака. Чому Кеті так зі мною обійшлася?
Тому що вона собачниця, Макс. А собачники роблять дивні і абсолютно безглузді вчинки. Типу заводять собак, а не котів.
Ой, годі, тільки не починай, Софа. На душі і так шкребе.
Макс, чувак, я ж тобі друг. Як твій друг, я скажу тобі чесно, мені на твої проблеми шерсті набекати. Але якщо ти не поставиш того гаврика на місце і хутко, то твоє спокійне життя з твоїм белюдиськом лотком накриється. Назавжди.
Назавжди?
Назавжди, так, я ж тобі. А, а, а чого ця дурна миша до мене причепилася? Слухай, якщо ти хочеш відвоювати свою землю, то поводься, як належить альфа-псу.
Правильно, я альфа-пес. Це, це я можу.